Всім привіт! Сьогодні розкажу про те, як доглядати за такою кількістю вазонків, які я накупила аж на п'ятнадцять тисяч гривень. Ясно, що це не враховуючи лише квіти, а враховуючи горщики до них, добриво, ґрунт і багато інших причандалів. Мені, як починаючому садоводу, не було відомо, що для цих квітів потрібні якісь догляди, спеціальні добрива. І зараз стикнулася з тим, як доглядати, особливо за такими тропічними вазонками, що їх потрібно пересаджувати і багато іншого. Якщо чесно, я шукала інформацію приблизно тиждень, а то й півтора, кожен день ввечері сиділа на листочки, виписувала про догляд прямо кожного вазонка. І ще досі я не звикла, коли який маю полити, я постійно піддивляюся в нотатки в телефоні. Тому, щоб ви не робили подвійну роботу і не шукали це все так, як я, я розкажу вам про догляд і всі особливості кожного з вазонків, які у мене є. Щоб вам було зручно і ви не слухали все відео, якщо вам не цікаво про кожен з цих вазонків, я розділю на такі секції, ви внизу можете погортати і побачити, де розказую про який вазонок. Ну що ж, давайте почнемо.
Лимон. Розміщення. Там, де багато світла, південне підвіконня, вікно, але на яке не попадають прямі сонячні промені. Також може використовуватись фітолампа для додаткового освічення. Полив один раз в тиждень зимою, один-два рази в тиждень літом. Ґрунт повинен бути вологим, але не мокрим. Підживлення навесні та влітку, але бувають індивідуальні особливості. Пересадка. Молоді рослинки, тобто до трьох років щороку весною, дорослі рослинки п'ять-сім років кожні два-три роки. Головне не робити це під час плодоношення. Ґрунт обираємо для цитрусових. Обрізка відбувається весною та осінню, видаляємо сухі і хворі гілочки. Оприскування літом два-три рази в тиждень, зимою один-два рази на тиждень, але не на плоди. Додатково можна витирати листки, але лимон не любить протягів. Зимою можна використовувати додаткове освітлення фітолампою. Дозрілий плід пахне, легко відривається, не сильно твердий, жовтий, яскравий. Мандарин. Розміщення. Дуже любить світло, тому ставимо на південному підвіконні. Зимою можна використовувати додаткове освітлення фітолампою, так само як і у лимоні. Полив. Один раз в тиждень зимою, один-два рази літом. Ґрунт має бути злегка вологим. Підживлення. З весни до осені підживлюємо, взимку трішки менше або взагалі не підживлюємо.
Пересадка. Строго не пересаджувати під час плодоношення. Весною кожні один-два роки, поки рослинки молоді. Далі раз в два-три роки. Ґрунт повинен бути для цитрусових. Обрізка, як і у лимона, весна і осінь, один раз в рік основна. Оприскування. Літом два-три рази на тиждень, зимою один-два рази на тиждень. Основне – це не зачіпляти плоди. Дозрілий плід має яскравий колір, гладку шкірку, пружність, запах, він легко відривається. Додатково, потрібно витирати листки, якщо ви маєте можливість. Повинен стояти на місці без протягів. Алое. Розміщення. Яскраве, але розсіяне світло, підходить південне підвіконня. Також можна розміщати у кімнаті. Полив. Літом один раз в два тижні, ґрунт повинен повністю висохнути між поливами. Зимою один раз в місяць ґрунт має висохнути на п'ять сантиметрів зверху. Підживлення. Один раз в місяць з березня по вересень. Пересадка до двох років щорічно, дорослі кожних два роки. Ґрунт – це суміш для кактусів або сукулентів. Обрізка не потрібна, лише пошкоджені або зів'ялі листки. Оприскування один раз на тиждень. Фаленопсис. Розташування – це розсіяне світло. Полив один раз в сім-десять днів літом, один раз в два-три тижні зимою. Занурити потрібно горщик у воду на десять хвилин і тоді вийняти і поставити на суху ділянку. Підживлення один раз в два-три тижні весна-осінь. Пересадка кожні два-три роки весною. Повинен бути прозорий горщик. Ґрунт – це субстрат для орхідей. Обрізка після цвітіння. Можна зрізати квітконіс. Оприскування один раз в тиждень, але не квіточки. Фікус Бенджаміна. Розташування. Яскраве розсіяне світло. Південний підвіконник ідеально підійде. Полив. Літо один раз в п'ять-сім днів, зима один раз в десять-чотирнадцять днів. Перед наступним поливом ґрунт має підсохнути на два-три сантиметри. Підживлення. Весна-осінь один раз в два тижні добривом для декоративно-листяних рослин, взимку не підживляти. Пересадка. Молоді рослинки щороку навесні, а дорослі один раз в два-три роки. Ґрунт повинен бути універсальний і трішки піску. Оприскування два-три рази в тиждень. Можна поряд ставити зволожувач. Додатково не любить протягів. Мирт або мірта. Розміщення. Яскраве, але розсіяне світло або підвіконня без сонця. Полив. Весна і літо один-два рази в тиждень, осінь та зима один раз в десять-чотирнадцять днів. Підживлення. Рідке добриво для кімнатних рослин один раз в місяць, зимою не підживлювати. Пересадка. Кожні два-три роки. Ґрунт – дренований субстрат з добрим дренажем.
Обрізка. Обрізати після цвітіння – це початок весни. Хворі, пошкоджені гілочки кожні один-два роки під кутом. Додатково не любить протяги, але любить провітрювання. Оприскування. Літо два-три рази на тиждень, зима один-два рази на тиждень. Сансев'єрія циліндрична або інша назва тещин язик. Розміщення. Строго кімната. Має бути розсіяне світло. Приблизно один метр від вікна. Полив. Літо один раз в два-три тижні, зима один раз в чотири-шість тижнів. Не переливати. Ґрунт має бути сухий до наступного поливу. Підживлення один раз в три-чотири тижні. З березня по вересень. Пересадка до трьох років, коли рослинці щорічно, а дорослі рослинки кожні два-три роки. Ґрунт – це суміш для сукулентів або кактусів. Обрізка. Сухі або пошкоджені листки біля основи. Оприскування один-два рази в тиждень. Пеперомія. Розташування. Легке затінення, підійде північне підвіконня. Вона любить розсіяне світло. Полив. Літо один раз в сім-десять днів, зима один раз в десять-чотирнадцять днів. Верхній ґрунт має просохнути на один-два сантиметри до наступного поливу. Підживлення. Один раз в місяць з весни до осені. Добриво для декоративно-листяних рослин. Пересадка. Кожні два-три роки весною. Ґрунт повинен бути універсальний, плюс перліт п'ятдесят на п'ятдесят. Обрізка. Весною пошкоджені і старі листки. Оприскування один раз на тиждень. Антуріум або по-іншому чоловіче щастя. Розташування. Північне підвіконня або кімната. Полив один раз в сім днів літом, один раз в десять-чотирнадцять днів взимку. Верхній шар має підсохнути на один-два сантиметри перед наступним поливом. Підживлення відбувається з квітня по вересень, один раз в два тижні. Пересадка. Весною один раз в два роки це дорослі рослинки, і молоді рослинки, які мають до чотирьох років, пересаджуються один раз в рік. Ґрунт для орхідей плюс універсальний. Обрізка. Біля основи квіти, які відцвіли. Оприскування два-три рази в тиждень і більше. Додатково ця квітка не терпить протягів. Хлорофітум. Розміщення. Потрібно уникати прямого сонця, в ідеалі це буде кімната. Можна також поставити на північне підвіконня. Полив. Літом один раз в тиждень. Ґрунт має бути злегка вологим. Зимою один раз в два тижні. Дати просохнути ґрунту на два-три сантиметри вглиб перед наступним поливом.
Підживлення один раз в два-три тижні з березня по вересень. Пересадка. Рослинки до трьох років щороку, дорослі рослинки кожні один-два роки. Ґрунт універсальний для кімнатних рослин. Обрізка лише зів'ялі листки. Оприскування один-два рази на тиждень. Аспарагус. Розміщення. Світла кімната або затінений підвіконник. Полив. Літом один раз в три-чотири дні, зимою один раз в сім-десять днів. Ґрунт має бути вологим перед наступним поливом. Підживлення відбувається з березня по вересень, кожні чотирнадцять днів. Пересадка щорічно до трьох років рослинки і дорослі рослинки кожні два-три роки. Ґрунт – це суміш для декоративно-листяних рослин або універсальний, головне, щоб був пе аш шість-сім. Обрізка раз в місяць або по необхідності зів'ялі листки. Оприскування. Можна збоку тримати зволожувач повітря або прискати один-два рази на день. Спатифілум або інша назва жіноче щастя. Розміщення на підвіконні без сонця або в півтіні. Ідеально підійде північне підвіконня або кімната. Полив зимою один раз в десять-чотирнадцять днів. Ґрунт має бути вологим, але не мокрим. Палець підживлення весна-літо добриво для квітучих рослин один раз в чотири тижні, решту року менше або взагалі не потрібно. Пересадка раз в один-два роки навесні. Ґрунт для ароїдних рослин або універсальний. Обрізка один-два сантиметри від кореню, пошкоджені і жовті квіточки. Оприскування один-два рази в тиждень. Не оприскуємо самі квіти, а лише листя. Додатково, терпіти не може протягів, тому під час провітрювання переставляйте його якнайдалі від вікна.
А внизу кожного вазонку під ґрунтом у мене є дренаж. Це такі камінчики, які сиплять для того, щоб вбирати зайву вологу. Ось і все. Так? Ася, ти хочеш мені допомогти? Ася хоче допомогти. Так? Квіти важливо поливати відстояною водою. Так само, як і кормити цих собак. Теж тільки відстояною водою поїти. Перепрошую, поїти. Якщо у вас будуть виникати якісь питання, я буду рада вам відповісти. Я, звичайно, не експерт, а початківець у сфері. Все, я дуже рада, що, можливо, комусь я була корисна цим відео, а якщо ні, то ви просто подивилися, які я накупила класні вазонки. І все, я тепер як в джунглях. Всім дякую за перегляди. Якщо сподобалось, поставте, будь ласка, лайк чи залиште якийсь коментар. А ми з Асею кажемо вам па-па! Па-па!